Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
двадцять три ворожих ударних безпілотники збили вночі наші захисники. Запускали росіяни іранські шахеди одразу з трьох напрямків – Курська, Приморсько-Ахтарська та Криму. Більшість дронів знищили на Одещині та Київщині. На одну тільки столицю летіли з десяток ворожих мопедів. На щастя, жоден з них не досяг цілі. Більше про наслідки нічної російської атаки дивіться в сюжеті.
Із вікна багатоповерхівки витягають уламки склопакету. Тут на кожному поверсі по кілька розбитих вікон. Це наслідки чергової російської атаки. Оговтавшись від першого шоку, Тетяна Макарівна переказує росіянам кілька незлих тихих.
Щоб у Путіна у лопатках руки повиворачувало. Ж- живим. Що же він хоче від нас, я не знаю. Ну, ну було, цю ніч було сильно ляс. Воно ж напротив, на, мене ще там окно одне туди виходить.
Як і сусіди, Олег із собакою Бібі цієї ночі не спали.
У нас собака налякалась, запригнула сама в ванну.
У вас собачка вже знає, як треба ховатися.
Раніше не боялися, але після того, як кінжали перші були збиття у нас в Києві, то вона злякалася, спригнула і після того почала боятися всі, ну, наступні вибухи.
Момент вибуху зафіксували камери відеоспостереження у магазині на першому поверсі. Дім аж здригнувся. В торговельному залі зім'яло стелю. Керівниця магазину Аліна замітає рештки розбитого скла.
Всередині магазину був пошкоджений деякий товар з вітрин, з прилавок. Зараз займаємося прибиранням, зачисткою склопакетів. Всі цілі, слава Богу.
Уламок ворожого шахеду, що збили українські сили П П О, влучив в адмінбудівлю. Удар був такої сили, що в капітальній стіні утворилася кількаметрова діра. Цієї ночі це був далеко не єдиний безпілотник, який Росія запустила по Києву.
Групи дронів заходили на столицю з різних напрямків силами і засобами протиповітряної оборони. Всі повітряні цілі, їх було близько десяти, вони були знищені.
Крім Солом'янського, уламки впали також у Святошинському районі. За даними К М Д А, цього разу минулося без постраждалих. У цьому ж будинку Тетяна Макарівна та її сусід пан Володимир вже склали власний план захисту.
Патриоты нам нужны минимум двенадцать, ну хотя бы десять-двенадцать штук. Україна була і буде.
Поліна Спасенко, Дмитро Кобзар, програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.